Якщо ви являєтесь християнином, якщо ви справді дитина Божа і дивитеся всяких лжепророків, діячів, які несуть світ у ваше життя, а не Господа Бога, і навпаки вас наповнюють неправдою, то ви є рекламними агентами сатани, тому що YouTube і будь-яка соцмережа працює на перегляди. Перегляди, вони впливають на ваші рекомендації, і перегляди, вони впливають на рекомендації інших людей з того ж сегменту, тих же братів ваших і сестер у Христі. Тому так само, коли ми йдемо їсти, обираємо їжу, ми ж не їмо щось там погане, а ми їмо справді корисне, те, що корисне для нас, для нашого здоров'я. Тому й в інтернеті обирайте справді дітей Божих, пророків Божих, які своїм життям, результатом свого служіння доводять, що вони справді несуть чисте, неспотворене Слово Боже.